Сонце через очеретину і випускає хмари замість диму. Із люльки такої великої, що, аби набити її тютюном, вистачає лиш трьох врожаїв. Козак Мамай загрібає морське каміння у жмені, а коли встеляє ним чумацький шлях, то зриваються скелі із Кримських гір та стогнуть Карпати, виростаючи на цілий подих. Козак грає на бандурі, і малі татарчата плачуть у срібних колисках, кличуть маму і тата. Козак встеляє китайками кожен крок, бо не знає, де лежать ті, кого китайками вкрити не встигне. Мамай однією рукою досіває жито, а другою гладить вуса сома, такого старого, що пам'ятає, як Дніпро пороги сточував. Мамаєві плечі вкриті шрамами та тисячею сліз тієї, що пов'язала на пояс рушник із вишитою калиною.
Сидіть, сидіть, тихенько, сидіть.
Лиш вузлик на пам'ять зав'язати не посміла, щоб він її забув. Ось. Ось тексти.